Токийський гуль три на три перших три до вас. Давно я не робив, якщо хочете окремий батл, підписуєтесь, пишете і все. Мацумає, бляха, я погано пам'ятаю персонажів, але збираюся перечитати мангу. Вроді як не особо сильна. Хоча, знову ж таки, можу помилятися, тому що це аніме я дивився ще два з половиною роки назад. А це якби немало, тому що це було в загальному друге аніме, яке я подивився. От він вроді як сильний. Далі, третій вашу команду. Давайте подивимось, хто фінальний буде. Аято. Шанси в мене великі, але зважаючи на те, як мене любить рандом, це... <laughs> Ой. А мені здається, все. Йошимура це ж якби сова, а сови це одні із самих імбових персонажів, ну, типу, в плані сили. Ну ладно, давайте ще два в мене, якби другий мій хто. Гурман, блін. І фінальний в мою команду. Дивимось, хто третій. Енджі. Ну це вже слабачок. <laughs> А, я думаю, що я виграв.